Доброго дня, шановні любителі саду! Навесні наші сади потребують як мінімум 4 обробки від шкідників та хвороб. Першу з них проводять, коли температура сягає від 4 плюс до 12 градусів. Сьогодні будемо проводити обробку бордоською сумішшю, яка складається з трьох компонентів: вода, мідний купорос і вапно. Ще дерева, крім смородини та агрусу, знаходяться в стані спокою, і тому ми будемо готувати 3% суміш. Для цього ми відважуємо 750 грам негашеного вапна і висипаємо його в пластикове відро, обов'язково не в металеве. І заливаємо його гарячою водою. Десь приблизно 50 градусів плюс. І помішуємо паличкою, щоб швидше контактувало з водою. Під час змішування води з вапном проходить теплова реакція, і щоб не пропалити відро, треба частіше помішувати, щоб не збиралося вапно в одному місці відра. Бордоська рідина – це недорогий і ефективний фунгіцид, що зараз дуже важливо. Ця суміш не тільки знищує хвороби, а й стримує шкідників. Далі відважуємо 450 грам мідного купоросу, тому що в нас 15-літровий оприскувач. Висипаємо мідний купорос в пластмасове відро, не в металеве, тому що буде реакція. І заливаємо обов'язково гарячою водою, бо в холодній мідний купорос може і не розвестися. Якщо розведеться, то дуже довго. По 2,5 літри ми налили у вапно і в мідний купорос. І розмішуємо окремою паличкою мідний купорос, окремою паличкою в окремому відрі вапно. Ось такого кольору набуває розчин мідного купоросу. Продовжуємо помішування до повного розчину обох компонентів і вапна, і мідного купоросу. Наші відра 10-літрові, тому ми доводимо суміші в кожному відрі до 5 літрів.
Тепер ми розчин мідного купоросу потрошки вливаємо, помішуючи у вапно. Ні в якому разі не вапно в мідний купорос, через те, що будуть такі хлаки, які не пройдуть в пульверизаторі. При правильному змішуванні наша суміш по консистенції нагадує густе молоко. І щоб воно добре проходило в пульверизаторі, я зняв в пульверизаторі внизу фільтр тонкої очистки і в ручці пульверизатора також виняв фільтр, щоб бордоська рідина вільно проходила до форсунок і гарно розпилювалась. Бордоська рідина захищає рослини від 25 інфекційних захворювань грибково-бактеріального характеру. Серед них це іржа, парша, плодова гниль, борошниста роса плодово-ягідних культур, моніліоз та кокомікоз кісточкових культур, септоріоз, пероноспороз, антракноз огірків, мільдю винограду, плямистість малини, полуниці та інші. Рослину треба обробляти щедро зі всіх сторін, щоб аж стікала рідина, тому що це препарат контактної дії. Один із компонентів бордоської рідини, мідь, це сильний яд. Тому нам при роботі з ними потрібно дотримуватися техніки безпеки. Ми повинні працювати в резинових рукавичках, костюмі, спецодязі, в очках, в респіраторі або хоча б в марлевій пов'язці. Оприскування потрібно проводити при тихій погоді, тому що у вітрову погоду вітер буде зносити суміш у різні сторони, а мало буде попадати на дерево. Зараз у нас майже не відчутно вітру, а все рівно ви бачите, як зносить бордоську рідину в сторону. Якщо вам через погану погоду чи інші причини не вдається виробити всю суміш, чи ви тільки приготували її і не виробили, її можна зберігати протягом доби, але для цього потрібно додати 5-10 грам цукру. Більше одної доби зберігати її не можна, тому що вона не буде мати необхідного ефекту. Концентрацію бордоської рідини роблять трьох видів: 1%, 2% і 3%.
3% роблять тоді, от як ми робимо зараз, коли ще бруньки не проснулися, не потріскали і зовсім відсутня зелена маса, тобто листя. Особливої уваги при оприскуванні потребує персик, тому що таку хворобу, як кучерявість листя, дуже важко перемогти. Вона вимагає декількох обробок, причому різними препаратами. Якщо хтось запізнився з обприскуванням дерев і вже полопали бруньки, то тоді потрібно робити 1% розчин бордоської рідини. Тобто давати 100 грам мідного купоросу, 200 грам вапна на 10 літрів води. Чому я даю 200 грам вапна, а не 100? Тому що мідний купорос – це кислота. І він вже тоді, коли бруньки розпустяться чи потріскають, може опекти їх. А вапно понижує кислотність. Ну і захищає дерево від сонячних опіків, так що воно не помішає, аби тільки проходило в пульверизаторі нормально. Оприскування зараз бажано проводити зранку, і щоб хоча б добу не йшов дощ. На цьому кажу до побачення. Всім міцного здоров'я і хороших врожаїв. Не забувайте підписатися на наш канал. Дуже просимо вас. Ставте лайки. Кому що не зрозуміло, запитуйте в коментарях.